Так, всім привіт. Ну що ж, прийшов у нас все-таки час продавати нашого лунтика. Зараз машина вже виїхала з Рівного, здаємо, будемо продавати у Рівне його по виході м'яса, у городок. Це біля Рівного. Тепер трошки гранули підсипну їм. Так небагато, щоб їм було б перекусити. Поїдають нічого, поїдають гарно. Ну і лютик він такий, мені здається, найкраще, що він росте, да, ну, якби потребує організм більше енергії, то дуже гарно їсть. Ну і ці їдять. Отак вони. Це виходить вже лунтик у нас 2 роки від народження. Тож ми брали його 18 січня, тоді якраз нашого Ярослава день народження. То так було, запам'яталося. І господарі казали, що йому було 4 тижні, коли брали. То такий він. Бо часом буває, запитуєте, хто такий з новіших глядачів зайшов, чого ж так тримаєте довго бичків? Ну, це ж невигідно вже, коли їм під 2 роки чи ще щось. То нас, ну, першим ділом це якби, що бички випускаємо на корів, то що в селі корів ще тримають. І через це їм Мурчика лишаємо. Ну, що наш цей малиш ще буде маловатий для такого діла. То, ну, а Мурчик нічого, він спокійний, то якби все нормально. Бо, ну, бувало, що писали, якби, що коли більше, наприклад, після 1,5 року, після року, то вже якби трошки не дуже вигідно його тримати, бичка. То, ну, я, знаєте, по такому спостереженню, наприклад, порівняти із лютиком, то якби, ну, це не точні цифри, але таке співвідношення. Коли, наприклад, з'їдає лютик, щоб набрати кілограм ваги, наприклад, йому йде 3 кілограми комбікорму. І набирає кілограм ваги із цих 3 кілограм комбікорму. А коли Мурчик з'їдає, наприклад, кілограмів 5 комбікорму, то набирає якби кіло 200, кіло 300, отак якби. Ну, трошки воно отакі краще. Річнянки, там ріки два, можливо, але просто не виходить, коли воно хочеться продавати зимою, і ми зимою беремо це або біля року продавати, а вже або біля двох. Якось так. Ну, це такі мої власні спостереження. Тепер йдемо з тої сторони, ще заглянемо. Отакі, бачите, сьогодні вони не вичищені. Оце я приблизно до такої пори назбирується цей гній, що тут. А тоді відкриваю оце вікно, якби сюди прямо викидаю тут зразу його на кучу, там трохи перепріє. Ну, хоча так важкувато, якби водою поливати якою, то що, ну, вологи дуже багато забирається, не вистачає, стає таке, як труха. І отакі. Ну, такого викормили бичечка в 2 роки. Хто знає, ми такі.
Це можна сказати, коли так ми взяли масово більш-менш 4 штуки, коли у нас було у нас перший раз, то якось раніше те ще дала таким підростком, то ми його протримали, а це вже закупили 4 маленькі, ми випоїли їх. Після 4 тижнів вже поїли ЗЦМом, замінником молока. І такий результат маємо. То він хто знає? Ну і такий сам по собі якби високий, довгий. Отакий, якщо б рівно стать. Але по виході м'яса, то хто зна, гляну, як буде, бо я лентою заміряв, щоб глянути, чи обжене ленту, якби по виході м'яса, того, що вони коефіцієнт будуть перебивати. І, ну, зважується тушка на коефіцієнт 2,03, і тоді якби виводять, якої він був живої ваги, і на 65 гривень, по 65 гривнів. Бо цей був наш крепиш, то він був такий видно, що був м'ясистий. Там і стегна такі йому широкі, і спереді на лопатках він такий, якби, ну, такий потужний, то там він, ну, якби ленту на 70 кг обогнав. А по цьому буде відео. Ну, це таке буде вам спостереження, можливо, хто не має можливості завести на бійню, то щоб можна було б, коли лентою замірюєте, щоб там з перекупами говорити, щоб чи більше, чи менше, чи натягувати тісніше, чи не натягувати. Отакі. Ну, тоді буду зміщати. Мурчика зміщу у цю сторону із лютиком, а сюди побачимо, можливо, або тут отгорожу трошки, щоб деякі телят прикупити. Ото збочинці. Або можливо, там на вулиці відгородимо. Ну, там, де у нас зараз косарка стоїть. Ну так, чекаємо машину, тоді вам розкажемо, що чи все добре, як що до чого. Отак вони енергію згулюють. Бо там буває, часом передивляються такі, то ставлять між ними перегородки. То, знаєте, можливо, і добре, бо часом розгуляється, то і гній на сторону летить і все.
Тож треба цілий день щось робити.
Таке заняття. Добренько, пішли, будемо чекати. А ну дай пройти. Опа. Якось так.
Добрий день, народ. Всі, хто нас дивляться, підписники, не підписники, і всі, хто просто блуждає в просторах інтернету. Оце я появився вдома, вже приїхав з роботи. Тут мій син Микола згадав, що ще в нього кукурузиня не переорене. Ну він як? Він держав його, вроді було НЗ, мов вдруг кормів не хватить. Ну зараз так обставини в нього склались, що вже бачить, що кормів хватить. Треба його виорати. Ну що, думали ми спочатку його передіскувати, потім виорати. Їхати сюди далеко, кілометрів 5, напевно, десь до 5 кілометрів. Дискувати, треба ж ждати тоді, щоб земля зляглася, тоді орати. Рішили ми виорати цим однокорпусним плугом. Тобто, хай воно чуть більше солярки пойде, але якщо порахувати, що пішло б у нас на дисковку, на переїзди. Якість роботи, самі бачите, досить непогана получилась. От, кукурузиня, я вчора в себе орав, там в мене взагалі кукурузиня як мінімум по 2 метри було, теж заорювалося. Нам, правда, в мене мокро, там вологи сильно багато, а тут колі горб, пісочок, такий він трошки з глиною. Ну нічого, нормально виходить. Кажуть, краще найгірша осіння оранка, ніж найкраща весняна.
Отак, народ, бачите, потрошку йде. Не так швидко, як хотілося б, ну і не сильно погано. Очень даже, бачу, ще за годинку-півтори я його виорю все. Тут десь загалом на 40 соток примерно. Так що досить непогано. Глибину зараз поміряємо, зараз, якщо знайду чим. Ну, я думаю, 20-22 є, тут просто більше воно не потрібно, бо пісок достанемо. Щас. Ну, 22 примерно. Десь так воно в середньому планувалося. От. Зараз, коли побачите, що я в рукавицях, у куфайці, в шапці, зараз почнете Колі писати, що ви кабіни не робите. Нема бажання мене кабіни робити. Я вже колись це розказував, що китайці самі по собі, це, ну, це не японець, шумний він трактор. Роблять кабіну, треба сильну, хорошу шумоізоляцію робити. Тому що сидиш ні як в 200-літровій бочці і хтось з надвору молотом гупає. Так що, ну, мені взагалі ця робота в задоволення. Я приїхав, роблю там на великих тракторах на роботі. Тут приїхав, сів на цього, він як іграшковий, подобається. І я оце ж роблю зараз і згадую, як наші батьки, діди працювали на тракторах колись без кабіни, кабін же ж не було.
Мало того, кожну зміну тоді треба було зняти піддона, підтягнути вкладиші, там вроді шайби регулювачні викидали, щось таке, знов того піддона поставити, знов залить масло. Це ж в полі все, ніхто ж в майстерню не їхав. Мінялися, робили сутками, не підтягнув вовремя, застукав мотор. Застукав мотор у нас, дядько Остап був такий, застукав мотор у нього 5 років, якщо не ошибаюсь, з Сибіру йому дали. От таке время було. Так що на такій техніці працюємо з задоволенням. Коля казав, щоб його трактором орав, да куди ні, я своїм попробую. Така, що ДВшка поганий трактор, хай побачить, як я орю. Орю то первою передачею, якщо первою, то 1500 обертів на тахометрі. Якщо другою передачею, 1200-1300 обертів. Я не спіша. За годинку, хай за дві максимум я його виорю.
Всім привіт! Ходімо з нами до нашого господарства. Вже в нас трошки зміни є в хліві. Вже ми продали нашого Лунтика, вже в нас два бички. Якось так і непривично. І порання вже так маленько, вже ми одну балію начищаємо кукурудзиння, а так у нас два приблизно йшло.
То ми виправимо, що мало.
Ми виправимо, <laughs> да. Обично в нас додається, але ж нічого, продали, потім купимо собі маленьких. Ну так воно планується. Якщо все добре, буде нам де їх придбати. Ще на місця такого нема, щоб їх пристроїти. А зараз Коля попорається, їсти дасть. Ну, ми ще не начистили.
О, перев'яжу його сюди.
Да, ми нашого Мурчика переведе його сюди, на місце Лунтика. І також і Лютика змістить.
Зараз попораємося. Вже Лютик добре проголодався, що так <laughs> висовує голову. Приїхала машина, Лунтика забрали. То коли приїжджаю так по бичка, ну, чи по Лунтика, чи якось і раніше ми ж продавали, то я включаю так голосно мультика, <laughs> щоб діти не чули. Я також не хочу. Все рівно так, ну, за 2 роки привикається до тварини. Якось свиньми проще, <laughs> і Коля теж каже, мені з свиньою трошки легше, да?
Да.
Наробимо ковбаси.
Свинка то вона є свинка.
Ну.
А ці такі
Але нічого.
Нічого, хай ці ростуть.
Хай ростуть.
Маленькі, вони ще гарніші будуть. Зараз попробую перев'язати його зразу.
Зараз Коля спробує його перев'язати. Ну, Мурчик він такий несердитий, він більш так піддається, він часто так виходив. До корів все рівно, то йому так легше.
Давай прив'яжемося. Давай.
Так він і піддався тобі.
Мо хай пару днів, хай привикне трохи, що він ще, ну, скучає за кимось.
Ну, якось так ще но привик, а то все крутився так, такий був неспокійний.
Ні, хай останеться.
Хай ще побуде пару днів.
Ну так, як бачите, вже продали нашого Мілунтика. Продавали його, це у нас біля Рівного, ну, Рівненський район, село Городок, там бійня є. Приїжджала машина, ну, від самого заводу цього їхнього. Якби заплатили за дорогу ми 2000, ну, вони вже вирахували, коли ми продали, коли з нами розраховували за бичка. Так домовились з директором, він каже, що 2000 за рейс, прийдемо, заберемо. То якби нормально, то це ми об'єдналися двох із Русланом з сусіднього села. І навіть як коли був би тільки в нас бичок, то все одно якби вигідно заплатити ці 2000 і щоб по виході м'яса його зробити. По ціні у їх виходить, я так по тушці прикидав, то це десь виходить 130 гривень за кілограм, але вони дещо купляють трошки якби, ну, по-іншому. Його роблять, виходить, наприклад, тушка 200 кілограм. Вони ці 200 кілограм множать на коефіцієнт 2,03, і тоді на 60, 2,03, це якби виходить жива вага бика, яка мала би бути. І тоді на 65 гривень, так як жива вага у них на заводі 65 гривень. Ну, спочатку визначають живу вагу, і тоді на 65 гривень, і вже далі без знижок, без нічого купляють і все. Ну, проплачують цих 65 гривень. То якби нормально.
Ну і на рахунок цієї стрічки, що ми часто показуємо, що замірюємо. Оті два попередні, що ми здавали, це було 50 кг один бичок обогнав якби цю стрічку, другий 70, а цей наш лунтик майже 90 кг вийшло, що якби більше, ніж по ленті. Ну, це нічого, трохи позміщаємо тоді. Побачу, як зараз трохи бачу, ще якийсь такий мурчик побоїться, що то, ну, ще непривично їм. Ну, такі у нас вийшли продажі. Якби все нормально і все гарно. Навіть як я і говорив, що як був би один бичок, все одно заплатили б цих 2000, ну, вирахували б при розрахунку. І все одно є сенс, щоб завести на бійню по виході м'яса. Ну, коли б ще бичечок такий нормальний, якби більш-менш питаний. І Руслан також не очікував, що якби що тільки стільки вони потягнуть і що такий вихід буде по м'ясу. І отак. Номера, ну, можливо, кому треба, то пишіть в коментарях, будемо давати, бо я запитав директора, чи можна давати, щоб зверталися б, щоб, ну, залишати номера, а там вже будете говорити, чи можливо, де ближе, то буде і дешевше, як 2000 гривень, щоб машинку прислати. Ну, а саме краще це, щоб було пару голів такого, щоб об'єднуватися з ким договоритися, щоб за пару голів приїжджати. Неважливо, там чи бики, чи корови. Такі справи. Ну, ось цей Мурчик з нами буде працювати, скоро в нього жнива вже почнуться. То він такий. Ну і лютик. Дзига. Раніше, знаєте, була якась така в мене думка, що, ну, це коли по виході м'яса, то там трошки його обріжуть, поріжуть, мало заважить. Але тоді перший раз ми здали, ну, були задоволені, цей другий раз здали, і Руслан це побачив. Тепер каже, тільки вже, тільки завозимо кудись, об'єднуємось і все. Що, попорались?
Вже.
Чи попорався?
Ну, ти попорався, але ж ми вдвох начистили, то буде попоралися.
Угу.
Вже ми поки поговорили, то бички вже майже з'їли. Ну, це на обід їм і хватить, а там вже Коля ввечері і попоїть.
Коли два, то так. Не цікаво, треба більше об'ємів.
Коли два, да, здається, так і два, то й немало, а й роботи то коли їх то й мало, правда?
Ну, зимою, коли у нас все заготовлене і все зроблене.
Ну, ми якось привикли тоді до чотирьох, то якось так незвично було, що в нас два.
А тоді ще, як почалась малинка, коли вже чотири.
О, <laughs> зараз ще штани поїсть.
Це ми вінчальні.
Ні, це не вінчальні.
Може, не пам'ятаєш ти?
<laughs> А хто пам'ятає, як не я?
А, ну йди.
Ну що, дякуємо всім за перегляд. Всім пока!